У нас сьогодні з вами онлайн-зустріч з бізнесом в рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» на тему «Енергетичне забезпечення функціонування бізнесу». Надважлива тема на сьогоднішній день, тому що ми всі розуміємо, наскільки критична інфраструктура, яка забезпечує енергозабезпечення не тільки бізнесу, а й жителів області, а також всієї критичної інфраструктури сьогодні потерпає, на жаль, від обстрілів. І ми повинні з вами всі розуміти, що ми будемо робити в разі, якщо енергетична система не буде збалансованою, не буде працювати так, як ми звикли, як працює вона зазвичай.
Ми максимальні зусилля почали направляти на накопичення нашого аварійного запасу, впроваджувати такі системи роботи, які би могли в більшій мірі негайно реагувати на будь-які виклики, а такі вже стратегічні моменти ми на даний етап поки відклали, тому що знаємо, що електроенергія повинна бути зараз, вже і в повному обсязі. Звісно, ми вітаємо всі зусилля і держави, і керівників області, і ми підтримуємо. Це однозначно альтернативні джерела електроенергії. Тому що війна в країні, ми розуміємо, що в більшій мірі все залежить не тільки від обленерго, це залежить і від нас, від нашого розуміння, від того, що краще готуватися зараз. Дай Бог, щоб воно не було використано, але в будь-якому випадку, навіть якщо ми вкладемо свої ресурси, свої зусилля в розвиток альтернативних джерел, воно і в подальшому може мати неабиякий економічний ефект. Тому що, на жаль, багато об'єктів генеруючих так і знищено, і на їхнє відновлення треба буде більше часу. Альтернативне джерело, воно однозначно допоможе безперебійно споживати електроенергію. Тому зі своєї сторони я можу гарантувати всіляку допомогу, починаючи від видачі документів, технічних умов, так само ми можемо і використовувати наші потужності, нашу техніку для того, щоб якомога швидше підключати. І тут ми однозначно партнери, ми працюємо на нашу енергетичну безпеку нашої області, ну і відповідно і України.
Мабуть, газ зараз залишився одним таким, да, скажімо так, джерелом енергії, яку ми можемо використовувати поки що без всяких проблем. Тому хотілося б сказати, що повністю від імені, там, не знаю, НАК «Нафтогаз України», газорозподільних мереж, також від себе як керівника Житомирської філії, що ми це контролюємо. Це особисто в мене на контролі, моїх заступників. Скажу вам так, що зараз видано 22 ТУ на 39 установок взагалі по області, звісно, <laughs> без адрес, без нічого буду казати. Але проектно-кошторисна документація вже на 8 об'єктів повністю видана і погоджена. По 4 об'єктам, самим крупним, вже ведуться монтажні роботи.
Зі своєї сторони скажу, що йдемо на зустріч бізнесу в якому плані. Ми розуміємо, що велика компанія газорозподільна України, вона, ну, як в кожній великій компанії, закупівлі і так далі, воно може вестися довго. Деякі роботи люди самі виконують, тобто у нас є діалог по поводу там земельних робіт, якихось заливки бетона і так далі. Люди беруть на себе, нам допомагають, ми їм допомагаємо, це їм віддаємо. Тобто діалог повністю йде. Ну, за моєю інформацією, поки що ніяких проблем я не бачу тут. Звісно, зараз ми там буквально чекаємо один договір і можемо вже починати роботи, вже закінчувати навіть деякі роботи по цим чотирьом самим крупним установкам.
Ощадний банк на наступному слайді пропонує підприємствам піти в альтернативні технології, скористатися або сонячними панелями та накопичувачами. Також є у нас вже проекти реалізовані в Житомирі газопоршневі електростанції. Ми також кредитуємо генератори як бензинові, так і дизельні, і вітрові, гідро- та біосонячні електростанції. Біоелектростанцію теж в Житомирській області ми вже прокредитували. На наступному слайді ми можемо побачити, що теплові електростанції вони виробляли по різним оцінкам від 500 до 2000 МВт потужностей. І в зв'язку з тим, що відсутня гнучка алокація цих підприємств та висока собівартість виробництва електроенергії, то ми пропонуємо нашим клієнтам, у кого є потреба від 1 до 10 МВт електроенергії, скористатися газопоршневими електростанціями, у кого потреба від 10 кВт до 1 МВт скористатися сонячними панелями та накопичувачами. Це призведе до децентралізації генерації, буде знівельовано військові ризики, пов'язані з обстрілами, можливість автономної роботи підприємств забезпечить та знизить собівартість виробництва електроенергії.
В цілому всі розуміють, що енергетична безпека держави – це важлива складова нашого існування, нашого виживання, і спільними зусиллями синергія влади, бізнесу, фінансових установ, енергетичних компаній допоможе нам пройти і цю зиму, і впевнено дивитися в наступні періоди, і теж підтримати, як Сергій Михайлович казав, нашу традиційну генерацію. Весь бізнес просимо долучатися, бути активними, співпрацювати з нашими банками. Наші обидві енергетичні компанії готові підставити плече і надати необхідну допомогу, і ОВА лишається майданчиком, який готовий консолідувати всіх, щоб ми разом рухались до нашої енергетичної безпеки і спільної перемоги. Дякую всім присутнім, дякую, хто підключився онлайн. На зв'язку, і діалоги з бізнесом будуть продовжуватися і надалі з інших теж важливих питань. Дякую всім.